За дорученням сім'ї Геннадія Вікторовича займаюся якраз церемонією прощання з Геннадієм Вікторовичем. Доповідаю. Біля офісу Лібертаріанської партії 5-10 піднято чорний прапор, траурний прапор Лібертаріанської партії. І запрошую вас. Я прибрав сьогодні площадку. Буде створено окремий коридор, через який ви можете пройти. Ніхто не буде перевіряти у вас документи. Прохання велике не фотографувати, не знімати на відео ті об'єкти, які є тут. Можна лише до стіни. Про це ми домовилися. Різні спецслужби сьогодні були у нас шість представників різних закладів. Погодження з офіційною владою. Вони будуть нам допомагати. Проходите з вулиці Інститутської, готель Національний, ідете прямо. На посту кажете, що ви на прощання. Це буде 13:00 до 14 неділя. Проходите по коридору, який відгорожений зеленими сітками. Тут буде встановлено прапори політичної партії 5-10 і прапори України. У нас є корова, у нас є прибраний парк і столики. Зараз тут темно, але в час дня тут все буде гаразд. Зараз все підготовлене. Я прошу вас прийняти це як даність і прийти сюди, покласти квіти. Церемонія прощання відбудеться саме тут. Прошу вас бути вчасно і зберігати спокій в пам'ять про Геннадія Вікторовича і пам'ять про те, що він робив і що він робив для кожного із вас. Дякую за порозуміння. Чекаємо вас в неділю 13:00, 14:00.